У цьому прекрасному замку в місті Зіген в Німеччині у тисяча п'ятсот сімдесят сьомому році народився відомий художник Рубенс. Замок насправді прекрасний. Замок насправді прекрасний і сьогодні є перлиною міста Зіген. Ну, може, навіть е, найкращим таким місцем, куди приходять люди. Але приходять люди не тільки для того, щоб подивитися на замок, зайти в музей, роздивитися там всередині все, та й зовні подивитися на нього. Приходять люди сюди для того, щоб побувати у прекрасному, чарівному замковому такому саду. Ось так виглядає з цього боку замок. Зараз я вам покажу двір і покажу той прекрасний сад, на який приходять подивитися люди. Ось дивіться, які є такі бійниці. Там ще є велика площадка. На цю вежу можна піднятися ось такими сходами. Там ми вже з вами були. А зараз я вам покажу цю вежу. Ну, я вважаю, що це вежа. Вона знизу так і виглядає. І висота нормальна така. Ось такий краєвид відкривається на місто навколо. Хоча це не єдиний краєвид. Ось сонячний годинник, ось ще вид на замок і вид на той самий прекрасний сад. Я зараз спущуся і покажу вам його знизу. Але можна його подивитися і з висоти. Він іде дуже далеко. Дивіться, як гарно і красиво. Причому прийти може будь-яка людина. Ось є ще вхід один з, з цього боку, через такі стіни. Стіни йдуть по всьому периметру цього парку. Він є як ботанічний парк, як сад. От, ботанічний. Тут є багато дерев з табличками, підписані, все. Зараз з вами пройдемося. І відкривається вид навколо по периметру згори, бо це знаходиться все на горі. І цей замок, його видно, коли ви проїжджаєте, а, які краєвиди шикарні, коли ви проїжджаєте повз місто, цей замок видно, бо він стоїть на горі. Ось це, ця частина моя найулюбленіша. І зараз ми там побуваємо. Причому я сказав, що стіни навколо по периметру, і справді із кожного такого куточка буває вихід є назовні. І люди з різних частин міста можуть піднятися в цей замок і зайти в цей замок, в цей парк. В парку, зараз розкажу далі, як. Люди можуть відпочивати, сидіти, просто як що завгодно робити.
Дивіться, як у парку красиво, вірніше у дворі замку. Ось цей замок сам. Ось ця частина, де ми з вами були, піднімалися, я щойно знімав звідти. Це вхід у замок з цього боку. Якщо хтось буде, ось вхід у замок, якщо хтось буде, там прямо по курсу туалети. <laughs> Зайдемо в замок. Яка, яка краса, бачите? Старовинний, але тут ще крім цих поверхів є, як кажуть, підземелля. Може, можна трошечки зазняти вам. Там є підземелля, ось. Це музей. Там є підземелля, як, ну, до речі, щоб ви не думали, що це не я. Обершльос з тисяча двісті двадцять четвертого року. Взагалі, в Зігені наче два замки вважаються, але колись це був один замок. Потім брати посварилися і розділилися на <laughs> два замки, верхній і нижній. От тут часто влаштовують кіно літнє, такий літній майданчик. І ця частина, вона недоступна для перегляду, а зараз ми можемо зайти. Ось так жили люди. Ось так о. Там вхід в замок. От уявляєте, виходиш, а там твої служниці щось тобі кричать. <laughs> О, Боже. Ну все, пішли, напевно, на далі. Я вам покажу далі ще щось. Ось такий двір. Ми повертаємо, проходимо цю чарівну, затишна, до речі, кав'ярня якась, і там, ну паб, скоріш за все, і там завжди багато людей, от завжди. Дивіться, яка краса. Я там трошки не зробив, не нуль шість, а так виглядає більш так величніше. Бачите? Ну, така споруда велика. Тут ростуть, я вам вже це показував в одних із відео, тут ростуть чудесні мої фуксії. Я їх обожнюю просто і дуже хотів колись мати фуксію в себе вдома. Але щось я так погано хотів, бо досі в мене її немає. Квіти постійно висаджують. І звідси відкривається шалено неймовірний а, вид. Зараз трошки вам покажу ще. Мені сподобаються оці ставні. Вони розфарбовані, такий, знаєте, середньовічний, ну, тисяча двісті двадцять, який там сьомий рік, давно вже, да, замок, так? Якийсь такою старовиною воно віддає. Оці ворота мені подобаються. Чесно, не знаю, що це. Оце попереду, бабах, мені воно дуже подобається. Не знаю, для чого воно це. І газон. Тут теж сідають люди на е, всякі пледи свої і все.
І нормально так відпочивають. Клен який, бачите? Йому сто років не менше. Але поки що насадили новий газон і закрили це. це. Тут стоять лавочки ці, але їх чомусь отам. Я думаю, що тут по вечорам, вечорами тут хтось засідає з молоді. Вид відкривається, ось, бачите, та частина теж. Ось споруда якась там, тут, ось тут. Воно велике було, як сказати, і скрізь тут жили люди, якісь слуги, не знаю. І ось відкривається вигляд на місто. Це такий кам'яний мур великий, стіна. І ось туди йде. Висота, ну ось, щоб ви собі уявили, я боюся втратити телефончик, але високо. Е, зараз там зніму, де стоять люди, там шикарний, найкращий вид на Зіген з висоти. Ось ця церква. На жаль, я в ній не був. Е, ну, треба пройтися колись, бо сьогодні неділя, можна і пройтися. Отам далі йде район Вайденау. Оце, Зіген Вайденау. В принципі, дуже близько до, е, до Зігена центру. Зараз подивимося. А це вже величний дуб. Цьому дубу, дубові, я думаю, теж багатенько років. Ти, ну, тисяча, <laughs> хотів сказати. Ну, я думаю, може навіть і двісті. Ви знаєте, таблички немає. Але він такий могутній, великий, високий. Ось цей замок прекрасний, він знаходиться на реставрації. Тут, до речі, разом із старовиною присутні такі нові форми. Це така чи олень, чи хтось воно за щось. <laughs> Можна проходити і ось тут. Це дерево драконове якесь. Дерево, воно повністю вкрито білими квітками навесні. Ось цей замок виглядає з цього боку. Друзі, ви зі мною побачите замок Обершльос, верхній замок, абсолютно, абсолютно з різних боків. Бачите, це йде реставрація. І колись зроблять так, що можна буде з цього парку, бачите, які гортензії. Гортензії тут дуже люблять. Піднятися ось там. Ось, воно вже готується. Сходи, бачите? Але поки що закрито, тому що треба доробити. І вигляд буде на ту частину міста. Там буде смотрова такий оглядовий майданчик, теж шикарний. Місто дуже красиве. Ну, реально, воно таке сонячне завжди. А зараз ми йдемо туди. Друзі, тут дуже вітер великий, але я вам не можу не зняти прямо звідси таку красу. Це оглядовий майданчик.
Я зараз когось попрошу себе сфоткати. Ось яка йде реставрація. Я впевнений, що зроблять сходи і сюди колись. Тому що це додаткова територія, де можна теж відпочивати і так далі. Але бачите, як красиво. Дуже красиво. Чому я сюди прийшов? До речі, тому що тут встановлені такі таблички. До кожного міста там скільки до східної шістнадцять тисяч п'ятсот кілометрів. Це міста побратими. І ось бачите, туристи стоять. Вигляд шикарний вид. Це неймовірний вид. Сюди можна приходити і просто милуватися видом. Ось так. І от дивіться, з цього виду ви одразу потрапляєте в такий затишний, красивий. Вони дуже люблять фарбувати такі водойми всередини зеленим, голубеньким кольором, блакитним, для того, щоб е, створити таке відчуття. А, хтось мені телефонує, відчуття води. Дуже-дуже-дуже я полюбляю таку старовину. Хоча, напевно, жити б я не хотів. Я б хотів би жити в новенькому чомусь. От я вийшов звідси і плавно переходжу врешті, зрештою в парк. Бачите, знову йду тою самою дорогою. Тут скрізь росте багато-багато плющу. А ще ростуть такі кущі самшиту, які я дуже люблю, і вони тут ростуть великі. Але, врешті-решт, ось вони один із, один вхід, а є ще інші, такі дерев'яні, масивні, з такими заслонами. Бачите, як затишно, щоб ніхто не проліз. І ось відкривається з цього боку, вам зніму. Я люблю цю клумбу, тому що вона е, неймовірна. Тут є різні. Ось, бачите, цей замок сам з цього боку. Е, як видно, що були такі красиві архітектурні рішення, така як веранда, не знаю, тераса, але її засклили, ну, може, це і правильно. Ось, на цій клумбі зараз вже мало що цікавого, але навесні вона просто буйна така і дуже-дуже яскрава. Бачите, тут є юки, які витаскують, видать, з зими. А може вони тут і ростуть, я не знаю, яка тут зима. Ось багато архітектурних форм, ще якісь пам'ятники, туди я не піду. Ви там все зрозуміли, це те, де ми ходили, ось там якийсь такий будиночок. Ось на цій галявині багато сидять людей.
Завжди відпочивають, тут роблять якісь е, такі навіть свята люди, ну свої власні такі. Ось яке велике дерево, величезне. І там дуже гарний вид. Одна з принад – це такий старовинний, як він виглядає, колоритно, старовинний такий е, сад е, рослин корисних. Це, бачите, е, забув, як вона зветься. Зараз згадаю, скажу. Е, Гінко білоба, ось підписано навіть. Е, тут люди часто сидять під цим навісиком. Е, от, тут дуже багато і шефлера, і он там ще цвіте е, наша улюблена рослинка, яка дуже ароматна. Хто знає, яка це рослинка, напишіть, будь ласка. Скрізь вона вже отак позасихала, бо сонечко гріє, а тут вона ще цвіте. Ну таке взагалі, тут чебрець, є ехінацейка. Ну отже, дивіться, і далі ось ця частина, яку я вам показував зверху, ось там я стояв, зараз покажу де. І ось там оливова олива, я її зараз зніму. Ось відкривається перша така, чи друга вже частина парку. Оце моя улюблена частина, бо далеко ходити не треба. А ось там я стояв на горі на початку відео і казав, що мені подобається ось ця частина парку. Тіс тут є, тут є арки, тут є стіна. Я дуже люблю, щоб в парку була стіна або в садочку. І ось дивіться. <clears throat> Як ви думаєте, що то за дерево? Це справжня секвоя. Я вже казав, що секвоя дуже цікава тим, що е, у неї така м'яка, м'якенька така, як, не знаю, як губка така кора, не будемо відривати. Багато росте тут цікавеньких квітів. І мені дуже подобається все ж таки, що тут є ось такий, такий паркан, такий мур. То просто вежа. І ось пам'ятник Рубенсу, якого тримають три міста на руках. Перше місце – це Зіген, бо він тут народився, і два інших міста – це там, де він розвинувся на, як художник. Бачите, яка чудова композиція.
А, маленький Рубенс, який приніс славу місту. Ну, не тільки він, ще й металургія. <laughs> Ось, але таке. Мені подобається така фактура. Бачите, який красивий замок там виглядає з-за муру трохи. Взагалі там дуже шикарний вид. Ми наприкінці я туди піду. Ну і цей маленький водойма маленька, вона таке додає колориту. Туди йдуть дорожки, і ось по периметру тут дуже часто сидять люди, відпочивають і не можна навіть сісти. Кілька лавочок таких, тут дуже затишно, тінь завжди тінь. Величезні дерева, як ви бачите, дуже великі. Ось це, якось воно зветься, я забув, без підказки не назву. Бран, Брахманія, здається, брахманія. Це в дикій природі ці, ця рослинка вимерла. Вона зветься, ще має назву як е, золота труба, бо схожа на трубу, е, труба золотого янгола. Вона велика, десь сантиметрів п'ятнадцять сам, е, сама квітка. Ну, в общем, дуже-дуже красиво. Це отут дуже багато завжди людей, просто сидять, відпочивають. Там люди збирають насіння, напевно, цих рододендронів. <laughs> Вона не просто так має якусь в руках штуку. Якусь з насінням вже, напевно. Отам вже зразу живуть люди за стіною. Замок наче на такому підвищенні. Ось. Нещодавно, буквально місяць тому, зробили отут е, пішохідну частину, бо був ремонт. Ось це дерево, яке я не знаю, що воно, але я його обожнюю, воно колюче. Я потім розкажу про нього більше. Далі підемо далі. Скрізь у них ростуть квіти. Квіти вони обожнюють. В парки вони ходять багатьма е, друзями, з, люд... ну, з іншими там членами сім'ї, е, з усіма. Я зараз отак пройдуся по периметру, зніму. І оце місце таке затишне, я дуже люблю, дуже красиве. І ми спускаємося якби у другу, ми в другій частині парку, бо перша, ні, можна сказати, що перша там, де я був, такий оглядовий майданчик, друга це навколо замку, третя це біля замку, четверта це оце. І ось ще одна частина. Гляньте, яка. Тут сидять люди, відпочивають, дивні на вид. Там уже закінчення парку, це парковка для велосипедів. Ось так виглядає це звідси.
Це дитяча частина, і тут дітки можуть побавитися з пісочком. Далі зніму ще далі. Після цих всіх ігрових майданчиків є ще один на нижній частині парку. Ви бачите його. Є постійно от такі виходи на вулиці, і можна спуститися в будь-якому місці буквально. Просто спускатися далеченько. Ось на горі там майданчик ігровий. Тут штучне зелене покриття, наче травичка. І я дуже люблю лежати на оцих помостах. Ось такі виходи на, в багатьох місцях цього парку. От такі величенькі стіни, мури. І ось такі помости. Я просто хочу, щоб ви відчули цю красу, цей релакс, цей відпочинок. Я просто лягаю прямо на ці помости, хоча тут люди ногами стоять, я бачу. Лягаю, просто відпочиваю. Це неймовірний релакс. Бачите, який тут вид. Це зовсім інша сторона парку, протилежна, можна сказати. І зовсім е, інший вид. Але Зіген, він, бачите, такий, він багато гора всередині, на якій стоїть цей замок Обершльос. І ем, гори навколо, а, на, а навколо цієї центральної така рівнина більш-менш, ну більш-менш. І тут є такі і маркети, супермаркети, там багато, як ви бачите, вулиць, люди живуть. Е, ну, тобто, Зіген велике місто, насправді. Бачите, який мур величезний. Ось моя рука, долоня. І е, отут вниз ще йде купа вулиць, купа вулиць, просто-напросто. І он туди йде місто. Зараз я обійду і піду з іншого боку по периметру. Просто, щоб ви побачили. Лежати вже не буду. Тут скрізь ростуть дерева. От бачите, дітки бавляться, можна по-різному бавитися, тому що тут ландшафт дозволяє це. Ось це вже якісь будівлі приватні. Величезні дерева, громадні. Я думаю, тут багатьом деревам більше ста років. Ось такий спуск, він закритий, не можна тут спуститися. Да, не можна. Ну, хоча це на якусь кришу, я думаю. Тут для велосипедів дуже багато, парковка велика. Але я не так бачу багато тут велосипедів, але вони є. І ось це таке величне дерево. І я йду зараз по периметру, не буду виходити, якщо що, є туалет, але я вам вже сказав, де є безкоштовний туалет. Безкоштовний kostenlos, якщо ви <laughs> хочете це знати. Я не знаю, чи, що це за споруда, мені здається, це якась нова, бо вона така, як лита бетонна. Але тут є теж невеличкий оглядовий майданчик, такий тихенький, спокійний. Це приватна якась територія. Не будемо Заходити. Ось такі сидіння, дуже багато людей сидять. Е, ось такі будинки. Оце центральна площа біля Ратхаусу. Ви бачите вже е, церкву з короною. Ось так. Е, великий парк, бачите? Тут можна просто затерятися. Багато людей, я би хотів, чесно, жити отак. Виходиш, у тебе прямо парк. Дивіться, це ідеально. В таких будиночках хоча б мати квартиру. І бачите, які красиві і стіни. Ну, взагалі, яка красота яка. Блін, <laughs> я не можу. Місто, місто мрія. Піднімуся, не буду вже чи знімати вже добре. Побалакаю з вами. Буде такий болтавнівий відеовипуск. Просто тут теж дуже красиво, зараз покажу. Не хочу перекладати, але якомусь добродію це пам'ятник, який жив, як ви бачите, з тисяча п'ятсот шістдесят першого до тисяча шістсот двадцять третього року. Скільки прожив? шістдесят два роки. Отаке. Я вже не можу дихати. Не, можу, звісно, але важко. Начебто невеликі підйомчики, але таке собі. Бачите, на кожну вулицю виходить часто і такі башні, вежі. Але я думаю, що це новобудова. Ви бачите, що це бетонне лиття просто. Але найголовніше, чого я сюди прийшов. Не для того, щоб показати вам оцей вид і насаджені деревця, а для того, щоб показати вам оцей вид. Ну це шикарно. Просто стіна була. І її зробили не просто стіною, а, а шикарною стіною. Бачите? Її зробили шикарною стіною. Тут розмалювали життя середньовіччя. Навіть ця вежа є, ви бачите її. Ну і такі стилізовані брами. Це, до речі, дерево тис теж велике таке. Ось ми виходимо на по периметру сюди. Тут є така якась агітплощадка. <laughs> Її ремонтують. Нічого цікавого. Мур, мур, мур продовжиться. Багато смітничків, багато де посидіти. Оце засипали знову ж таки доріжку. Заборонили ходити. Фу.
І ось вам і вся краса, так би мовити. Ось люди відпочивають, просто наче вмерли. Біля цього тису теж дуже багато людей сидить. Я думаю, що він старовинний. Я не певен, скільки часу росте тис. При, от, уявіть собі, оце все цвіте. Ось це рододендрони. Як вони цвітуть тут навесні. Це просто, ну, неймовірно. Сидиш тут, а вид на гори напроти. Чесно, це... І бачите, що я вам і казав? Це тюльпанбаум. Тюльпанбаум. Тюльпанове дерево, до речі. Цікаво, як воно, а, як воно цвіте. Ну і ось, ми прийшли вже, завершили прогулянку. І зараз я запишу відео вже з собою. Щось там пищить. Ось вид, вихід сюди. Сяду я на своє улюблене місце. Гортензії. Гортензій тут дуже багато. Я просто, ну, не знаю, на що їх стільки. Ой. А, все, я вам ще покажу вид з того виходу. Зараз покажу, вставлю, а потім вже своє відео. Отже, друзі, я вам сьогодні провів таку маленьку екскурсію по навколишній території навколо замку Обершльосу Зігені. Це зараз зветься Верхній замок, але колись верхня і нижня частина, там, де зараз інститут чи університет і музей, то був один замок, але розділилися, коли два брати вирішили поділити майно. От. Зараз звуться вони Верхній і Нижній замок, бо той трошки нижче. Ось, цей замок прекрасний, і тут є, на відміну від нижнього замку, хоча там є церква старовинна, а тут є прекрасний сад, ботанічний сад. А ще величніший вид на е, Зіген з різних боків і принаймні два оглядових супермайданчика. Треба підстригтися, слухайте, торчить, як ця шапка. Два оглядових супермайданчика, е, які можна побачити Зіген з різних сторін і боків. Ну, я вам просто раджу, якщо ви будете у Зігені, завітайте в цей. Тут просто приємно пройтися. Отак. Люблю вас, цілую і спробуйте в будь-яких обставинах зберегти те тепло і доброту до життя. А скоро все погане пройде. Будьте впевнені. Ви будете всі мандрувати, будемо всі ми мандрувати. І будемо радіти життю.
Ось росте оливочка. І ось вид з цього боку ще. Знову ж таки, секвоя величезна. І цей вид мені подобається найбільше. А знаєте, що я вам хочу сказати? Що е, оці е, приклад такий, коли виносять рослини теплолюбиві, наприклад, як цей фікус, а, е, просто на вулиці на літній період, це просто суперське рішення. Отак, я вам скажу, друзі і малята. Дуже красивий вид, бачите? А бачите, який мур товстезний, товщ, товщелезний. А он там ще Зіген продовжується, то частина Вайденау і так далі. І пішло. Люди живуть на горах. Ось. І звідси в мене зроблено одне з моїх найулюбленіших фото. Отак. Не буду робити вже ще раз це фото. Але все, бажаю вам найкращого всього. Побачити, побачити в своєму житті побільше. Порадіти життю.